Ну, а поки що боротьба проти росіян у нас триває на всіх фронтах, зокрема і на спортивному, не тільки культурному. До того ж, не тільки в Україні, але й за кордоном. Нині особливо гостро постало питання допуску російських та білоруських спортсменів до літньої олімпіади, ну і також інших спортивних змагань. Тож спортсмени, журналісти і громадські діячі з різних країн зібралися нині в Талліні, аби знайти рішення цього питання. Чи дійшли до певних висновків і конкретних кроків, розповість наша колега, українська гімнастка та ведуча радіо «Київ ФМ» Надія Васіна. Вона нині якраз в Естонії і бере участь у цьому заході. До слова, Надія і сама спортсменка, і неодноразово, за її словами, стикалася із грубістю росіян на змаганнях. Надю, вітаємо, тобі слово.
Добрий день, студія, добрий день, кияни. Так, як ви вже правильно сказали, я в Естонії, зараз в Талліні, позаду мене вже проходить конференція, другий день. Основна мета цієї конференції – розібратися і натиснути на Томаса Баха, на МОК, на всіх спортивних діячів, які все ж таки підтримують те, щоб росіяни та білоруси приймали участь в Олімпіаді. І на сьогоднішній день українська збірна каже, що ми будемо бойкотувати Олімпіаду, якщо білоруси та росіяни будуть виступати. Але це просто якийсь то абсурд, тому що саме росіяни та білоруси на нас напали, а Україна не буде приймати участі. Тож я дуже хочу сказати велику подяку Талліну, Естонії за те, що вони допомогли вільному об'єднанню спортсменів Білорусі, які саме зробили цей захід, зібрали тут, якраз зараз виступають представники із Америки, з Германії, з Білорусі, з України та з інших країн. Це журналісти, спортсмени, тренери, які висловлюють свої думки, як зробити так, щоб Росію та Білорусь відсторонили, як зробити так, щоб пан Макрон, президент Франції, підтримав Україну і сказав, що на території Франції не буде росіян. І хочу якраз зараз пропонувати послухати Константина Яковлєва, людину, яка один з організаторів вільне об'єднання спортсменів Білорусі, а це ті білоруси, які виїхали у 2020 році після білоруського майдану, після катувань. Вони вимушені були приїхати в Київ і живуть зараз в Києві, ну і в Талліні організовують цю конференцію, а також Станіслава Горуну, нашого бронзового призера Олімпіади. Давайте їх зараз послухаємо.
Ми в Естонії, в Талліні на конференції «Атлети за мир та свободу» обговорюємо важливі питання спортивного фронту, питання про участь росіян та білорусів у міжнародних змаганнях, зокрема в Олімпіаді. Мене як спортсмена та олімпійця це питання дуже турбує, оскільки наші українські воїни та патріоти, спортсмени в тому числі, гинуть на фронті, страждають від зруйнованої спортивної інфраструктури і від втрачених можливостей Займатися своїм спортом. Натомість росіяни пробиваються і хочуть брати участь у міжнародних змаганнях і виступати на спортивній міжнародній арені. Цього ми допустити не можемо.
Ми тут зібралися, аби об'єднатися, щоб у нас була своєрідна спілка. Ми зробили значні кроки для того, щоб протистояти бюрократичній машині. Ми хочемо зробити меморандум, який ми спрямуємо до Міжнародного олімпійського комітету. У ньому буде висловлена наша думка, як ми бачимо участь російських і білоруських представників. Достатньо велика кількість людей справді не розуміє того, що відбувається. І останнє, що я хотів сказати, що за останні 20 років рівень загальних знань про те, що відбувається як в Росії, так і в регіоні Східної Європи, на Заході жахливо впав.
Ну, ось така інформація, і ми саме тут, атлети за мир та свободу, намагаємося донести всьому світу, яка реальна проблема є. Тому що зараз світ вже трішечки, ну, він не так реагує на війну, тобто він дуже переживає, і в Естонії дуже переживають, і якщо там заїхати в Британію, ми це бачимо, але тим не менш ми хочемо, ми спортсмени хочемо завдяки цій конференції, не тільки цій конференції, добитися того, щоб усі спортсмени з усього світу приєдналися до нашого бойкоту, щоб італійці, французи, британці, німці всі сказали, ми не будемо приймати участь в Олімпіаді, якщо буде приймати участь росіяни та білоруси. Хочу вам навести такий приклад. Наприклад, сім'я Яна Максимова та Андрій Кравченко, спортивна сім'я, де Яна неодноразова учасниця Олімпіади, а Андрій Кравченко, він п'ятиборець, срібло на Олімпіаді. Вони вийшли у 2020 році на білоруський майдан, після чого їх побили і перегрузили, що заберуть дітей, ну і іншими прелістями білоруського життя. І вони вимушені були переїхати до Німеччини. Так от Яна і Андрій, вони кажуть, ми за мир виступаємо, ми хочемо, щоб Україна була вільна, щоб Росія вийшла з України, і ми хочемо виступати на Олімпіаді. Але ось такі вільні спортсмени Білорусі не можуть виступати на Олімпіаді і на інших змаганнях, тому що їх просто, ну, виштовхнули з Білорусі, і вони вимушені були поїхати. Також хочу сказати, що сьогодні презентували Станіслав Горуна, наш бронзовий призер Олімпіади з карате, презентував нам на екрані кришку від ракети, яка збила крейсер «Москва». І ось планують його представити на аукціоні Сотбіс і зібрати кошти для 406-ї бригади. Ось, ну, тут величезні плани. І також хочу нагадати, що антивоєнна декларація, яку знов-таки зробили вільні спортсмени Білорусі, зібрала більше 500 підписів з 27 країн. Тож ми, спортсмени, працюємо і боремося за те, щоб Україна боролася, вибачте за таку тавтологію, не тільки на полі бою, але й на спортивних аренах. І слава нашим захисникам. Дякуємо вам. Ми завжди ви з нами. І завдяки вам ми працюємо. Студія.
Надю, дякуємо вам за цьомчики нашим захисникам, за вашу роботу. Надія Васіна з Естонії. Там зібралися спортсмени, які вимагають виключити росіян з усіх можливих міжнародних спортивних змагань, бо це нормально бажати не сидіти за одним столом з країною-вбивцею, з її представниками, будь-якими, чи то культура, чи то спорт, ну і не брати участь у спортивних змаганнях. Сподіваємося на консолідовану позицію.